Час новин на одинадцятому каналі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі про найголовніше на цю мить. Окупанти продовжують тероризувати південь Дніпропетровщини. Двічі протягом ночі вдарили по Марганцю та Нікополю. Потрощені житлові будинки та комунікації. Докладніше про це вже готовий розказати мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Влада, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вночі окупанти двічі вдарили по Нікопольському району. Артилерія ворога гатила по Марганцю і Нікополю, на щастя, без загиблих та постраждалих. Але є руйнування, прошу послухати детальніше рятувальників.
Внаслідок обстрілів у Нікополі побиті кілька приватних будинків, дві господарські споруди та газогін. У Марганці рятувальники зараз обстежують території та з'ясовують всі наслідки обстрілу. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Також вчора вдень окупанти вбили з важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Востаннє понівечено три приватних будинки, постраждав і Синельниківський район. Пошкоджено лінії електропередач, без світла лишилися п'ятсот родин. На щастя, без жертв. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Влади. Як пройшла ніч та ранок на Дніпропетровщині, розповів наш кореспондент Владислав Авдієнко. Близько опівночі окупанти обстріляли із САУ Середино-Будську громаду на Сумщині. Було чотири прильоти, втім, на щастя, без руйнувань. Загалом протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та стільки ж авіаційних ударів, зокрема по цивільних об'єктах в Хар... в Харківській та Доне... Дніпропетровській областях. Також ворог здійснив понад сімдесят обстрілів з ер ес зе ве.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Знищила три зенітно-ракетних комплекси та один центр Б П Л А противника.
У Дніпрі запустили три нових автобусних маршрути. Вони курсуватимуть до віддалених районів і охоплюватимуть сполучення, де раніше не ходив електротранспорт. Інформація про маршрути зараз на ваших екранах. Орієнтовний пасажиропотік сто п'ятдесят тисяч щомісяця. Наступного року планується відкриття ще трьох. Дискусії, чи святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, тривають досить довго, але останнім часом запитів з цього приводу побільшало. Тож цього року Православна церква України дозволила своїм парафіянам відзначати Різдво і за новоюліанським календарем у грудні. Таке рішення ухвалив священний синод, але умовою для святкування має стати спільне рішення парафії та вірян.
Священний синод дозволив, віряни захотіли. Парафіяни цього храму вирішили провести різдвяне богослужіння двічі.
Запитували, приходили до священиків з питанням і про те, чи будемо ми святкувати цього дня Різдво. Так як священики наші спілкувалися з людьми, і було прийнято рішення, що все ж таки ще двадцять п'ятого грудня звершити Різдвяну божественну літургію.
Серед тих, хто двічі святкуватиме Різдво, і Наталія. сьоме січня для неї більш звична дата. Втім, проти двадцять п'ятого грудня нічого проти немає. Тим більше велика кількість православних в світі святкують Різдво саме наприкінці року.
Для мене двадцять п'яте грудня, сьоме січня – це дні, просто коли можна ще раз привітати один одного з тим, що ми є християнами, з тим, що ми причетні до християнства і, ну, власне, я до православ'я. І потішитися з того, що маленький Христос народився і приніс у цей світ світло і радість.
А от історики на ці дві дати дивляться філософськи, адже взагалі не зрозуміло, коли саме народився Ісус Христос. Дата його появи на світ умовна. Ані в Біблії, ані в жодному документі її не знайти.
Деякі дослідники вважають, що Ісус народився в березні, хтось що в липні, деякі доводять, що в жовтні, але врешті-решт ми так чи інакше святкуємо взимку. Точної дати, коли, власне, народився Ісус, коли ж в нього Різдво, не знає ніхто. Існує безліч варіантів. Ми не знаємо не те, що дати, навіть року.
Тож історично так склалося, що одні християни святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, це католики та велика кількість православних, греко-католики та іншій частині православних треба чекати на народження Христа ще майже два тижні.
Явна оця різниця почалась з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Російська імперія все ж таки у своєму діловодстві, тобто в світському житті, таки перейшла на один календар зі всією Європою. Бо до того було, ну, вкрай не, некомфортно, ем, важко працювати, ну, там, бізнесу, промисловості. Роль церкви в Російській імперії, вона така, що вона каже, що а ми – ні, нам оці західні ваші штучки і задарма не потрібні. Ми знаємо, коли святкувати свої свята. І продовжили святкувати за старим юліанським стилем.
Цього року священний синод не тільки дозволив проводити різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня, а й попросив церкви зробити підрахунок парафіян.
Дати ці висновки, дати далі вже по, скажімо так, по щаблям передати це вже в Київ, в митрополію, щоб подивилися на кількість людей, які, які сприйняли цю ідею. І вже потім буде прийматися рішення, можливо, там навіть і змінення календаря.
Коли ж відзначатиме Різдво в майбутньому, вирішуватимуть українці. Тут має бути повне порозуміння між церквою та парафіянами. А поки святкуємо двічі. У будь-якому випадку це час, коли можна зібратися родинним колом та попросити захисту і перемоги для України. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, в telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією, звертайтесь на номер нашої редакції, який зараз на ваших екранах. Ну а я з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.